Так, е, наганяється жуті, <laughs> дорога моя спільнота, що буде другий наступ от після оцього всього ужаса, який був сьогодні в країні, що вони будуть е, лупити не тільки по інфраструктурам, а що день-два і, ну, можливо, там ближче до чотирнадцятого, можливо, перед чотирнадцятим, можливо, після, ну, там ближче до чотирнадцятого, що е, усатий таракан, он же глава Дерунів, захоче піти на нас знову. Але це вже буде більший наступ з усіма оцими ужасами, які нам розповідають. Значить так, давайте подивимося ще раз, тому що я області дивилася коли. Чи буде наступ з від Дерунів? Отак скажу. Будемо казати за ж... Так, хто питав мене? Уже двадцять разів мені написали, напевно, що таке жужики? Люди добрі, жужики – це оця Б-план, він називається, да? Б П Л А. Е, це оці дрони, які несуть ракети і пуляють, ну і в нас в частності. Тобто не звичайні ракети, а оті іранські безпілотники. Так, давайте дивимось наступ зі сторони Білорусії. Ну, хочуть. Хочуть. Хочуть вони. Хочуть. А, ну як? Скажу так. Десь підсознательно вони цього не хочуть. Але у них є, тому що вони розуміють, що з тими ресурсами можна піти тільки, <laughs> як би так його красиво сказати, до себе додому. Отак назву. А те, що ну, з тими ресурсами ну, нічого йти. І нормальні ну, спеціалісти, здравомислящі, розумієте, вони ну, все прекрасно знають, їм пояснювати не треба. Вони розуміють, що з тим потенціалом і з тими ресурсами, які в них є, ну, їм іти, ну, взагалі, це просто на смерть м'ясо. Але, але є ті домовленості, Між бункерним і усатим тараканом, що він повинен це зробити. Це із-за грошей, розумієте? Так, колесо. Колесо каже, що починає розкручуватися. І в нього іншого виходу, його взяли там за його приладдя, розумієте? І отак трошечки потрясли ним. І сказали або, ілі-ілі, або, або. Розумієте? Або, або. Боже, у нас так кричить тривога. Знову. Так. Або, або. Ем, тобто уже отой, уже починаються такі конфлікти між ними двома, між бункерним і Деруном. І ем, Деру, Деруна поставили просто в позу зю і сказали, прийшов час, все, більше одлинювати не можна. Там все з грошима пов'язано. Там щось було таке, що пов'язано з дуже великими грошима. Ось так. І він, чи він піде? Зараз будемо дивитися. Чи піде він? Чи піде він? Чи підуть деруни на територію України? А, давайте так, з десятого по сімнадцяте. Чи підуть? Ну, це мені кажуть карти ще раз, що дійсно вони домовились за великі гроші і що він залишається в сідлі. Усатий таракан. Гроші, знову гроші. Ага, якась ситуація така. Ну, тобто йому пригрозили. Або він робить зараз, або він собирає манаття і йде з Богом. Там ще хтось третій був. Там три, троє їх було. Договорняк був між трьома. Навіть спочатку між двома, а потім ще третій є. Там ще хто, якась країна є. Його заставляють це зробити. Заставляють піти силою. Заставляють. Щось йому дали. Е, якусь там озброєння якесь поставили. Другий момент. За якісь гроші знову розборки. Дуже довго він петляв. Уже настільки довго, що його вже просто Вибір. Йому треба зробити вибір. Ілі-ілі. Або зібрати манаття і е, звалить з країни, або йти. Що він вибере? Давайте подивимось. п'ятдесят на п'ятдесят мені кажуть карти. І ще точно, і ще точно не вирішено. Бачите? Точної цієї немає. Він ще не вирішив. Піде він. Ну, от дивіться, карти мені кажуть, якщо навіть він і піде, якщо навіть він і піде, збере все те, що в нього є, те, що йому привезли, да, з Росії, і піде, то що буде? Постраждає вся його сім'я, кажуть. Ось так. Ситуація проти якоїсь жінки не підуть. Що буде Україні, якщо вони... Так, дивіться. А Україна не буде просто от стояти, якщо вони підійдуть і... Зараз ще на картах мені саме хочеться, показ... щоб подивитися, чи буде от той перетин кордону України. Ви знаєте, чомусь мені так здається, що він повинен бути, цей перетин кордону. Але мені от карти не кажуть терміну. Мені здається, що, можливо, навіть не на цьому тижні. Можливо, можливо, під кінець тижня. От щось там повинно бути. Але той перетин, який буде, ну, знаєте, оті два метри, які вони перейдуть, якщо вони вирішать все-таки вусатий таракан, що він переходить, так там розгромлять їх тут же. Там такий захист, що... що... Да, ми там маги, розумієте? І там стільки вже вкладено для того, щоб все це було, ну, просто... Ну, ви знаєте, от знову мені кажуть, карта вибору, карта вибору і, і гроші або от, чи підуть вони. Ну, він зараз відкараскується, що він собирає, що він готується, що він піде. Він думає. Він думає. І ще другий момент. Він думає, що якщо він піде, то це буде останнє його рішення. Далі буде правити зовсім інша людина в Білорусі. Ой, він зараз просто в такому, ну, у нього, у нього вже голова повинна плавитися.
Ви знаєте, для України, от питаю, для України, а для України ось, ось вам для України. Навіть якщо і перетин кордону буде, я думаю, що все-таки він буде. Щось мені так здається. Щось мені здається, що він повинен бути. А, навіть якщо він буде, вони більше двох метрів не зайдуть. Там буде дуже все жорстко, і найголовніше, що після цього, а, ось бачите, дивіться, ми пере-, перемога. Я думаю, що через якийсь період там взагалі буде, взагалі наша буде перемога. І другий момент, вони відходять, бачите? Складають зброю і відходять. А, другий момент, після того, як оце вони туди до нас аля підуть, да? Там, якщо там, якщо все-таки вони наважаться, ну, я десь е, навіть відсотків вісімдесят десь думаю, що вони все-таки підуть, тому що там такі карти, що його просто ставлять раком і так і так. Можливо, ті двадцять відсотків відіграють роль, що усатий домовиться з, десь там з Європою. Ну, можливо, але не факт. Другий момент. Коли вони підуть на територію, ну якщо вони підуть на територію України, то я думаю, що територія Білорусії теж буде з нею те саме, що зараз з Курськом, з Білгородом і з Воронежем. Ось так. Да. Я вам скажу, що ми ответочку. У них просто, вони, білоруси, теж дізнаються, що таке бавовна. І не тільки якісь там найближчі. Ми дуже довго терпіли. Але якщо вони от роблять так, то ми дуже швидко відреагуємо. На емоціях, можливо. Так, на емоціях. На емоціях. І буде вже бавовна на території Білорусі. І будуть там хороші, хороші можуть бути розрушення. Але ж ця скотина убіжить тоді, розумієте? І буде зовсім інше правити. Але тоді революція не буде швидше не в Росії, а в Білорусі, розумієте? От так.
То невідомо, що гірше буде для Білорусі. Так, давайте ще раз глянемо, тому що, ну, така делікатна тема. Треба все прощупати, все продивитися. Так, ще раз. Що буде з територією Білорусі? Держать його прямо так. Отак держать. Держать на війну, щоб він йшов, і підуть вони. Підуть вони. Ну, от знову, бачите, карта Луна. Карта Луна. З території будуть обстрілювати наші. Ми. Слухайте, ми дуже швидко відреагуємо. І у нас, на щастя, є чим, є чим відповісти. Плюс карта там, ем, яка говорить про на захист, і навіть є чим, і, і навіть є як відповісти. Це не просто там якісь, це хороший, це хороший захист, розумієте? Це не просто там терпіння, розумієте? Це розмова от зараз у нього між розмовами вже ніхто, тобто одних, одними розмовами з Білору, з Білкою, да, ми не будемо вже більше, ніхто не буде спілкуватися, розумієте? Тобто будуть прийняті рішення. І рішення ці будуть не на користь. Не на користь. Бачите? Це з нашого боку тут же полетить веточка. І буде дуже все печально. Для таракана це буде дуже печально. Це буде останнє все, що він, останнє розпорядження в його житті. Розумієте? Далі буде... Ми в цій ситуації, ми в цій ситуації виграємо навіть. От я вам так скажу. Ми навіть в цій ситуації будемо виграші. Навіть, от чесно, положа руку на серце, мені здається, що навіть і от розклавши карти, можливо, і краще, щоб вони нарешті пішли, ми їх розгромили, вони вернулись к чортовій матері собі додому. Тому що це, знаєте, ожидання смерті хуже самої смерті, розумієте? Тому м- очікування, це що підуть, не підуть. Слухайте, вони задовбались підходити, відходити. Під... Ну, ну що це? І там, от у нього є, от його поставили, бачите? От дали йому щось, він отримав, а тепер після цього його там шантажують. Це усатого. А цей довольний, довольний.
Він должен перемогти, він так вважає. Ну, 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 ну. Ну, це бункерний вважає, що той, якщо піде, він, типа, відтягне на себе і буде все переможно. Ну, не буде перемоги там. Там немає ресурсів. Там дуже все важко і немає ресурсів. То ще гірше буде. Ну, це все закінчиться для них оце. Тобто два ідіота домовились, це все закінчиться ось так. Там третій з'явився. Там з'явився третій хтось. Якась інша. Якась інша сторона з'явилася. Чоловік мені показують якийсь третій. Впливовий. Це якась країна. Ну, їх підтримує якась країна, підтримує зброєю. Да, я думаю, що вони все-таки підуть по колесо і... Ну, розумієте, ну підуть. Колесо. Тобто, все-таки вони підуть, але тут же випадає карта смерті. Розумієте? Тобто, навіть якщо вони вирішать іти, то це буде смертушка. Якщо вони не вирішать, тому що тут можна трактувати два, два моменти, тобто вони цю тему відкладуть зовсім, щоб іти. Отак. Якщо вони зараз не підуть, то вони не підуть. Отак вам скажу. Більше шансів не буде. Зараз його просто там тримають за балабони і отак от роблять бенчиками дзензелин. Ну, як-то так. Так, всім дуже вдячна, всім тримаємося. А, важкий місяць і енергетично, і морально. А, але ви знаєте, напевно, не страшніший, ніж лютий. Давайте так брати. Не страшніший. І якщо ми пережили вже стільки часу і а, маємо терпіння, маємо силу, маємо витримку таку, ми повинні зберігати спокій, а, повинні запастися водичкою, харчуванням і знайти укриття, якщо нам треба, і вірити в Зе Се У. Ось так скажу. Всім дякую, всім до побачення, всім тихого тижня.